Хмельниччина знову попрощалась із захисником. Загинув п'ятдесятитрьохрічний Віктор Вітвіцький. Чоловік був добрим, відповідальним. Найбільшою радістю для нього була сім'я. Однак за три тижні він почав менше спілкуватись з ріднею, ніби щось відчував.
Він нас дуже відштовхував. Дуже. Прям і дочка ходила, і син ходив, і я на зв'язку була постійно, все. І він дуже трохи так. Тому що він знав, що буде дуже тяжко дітям, дуже тяжко мені буде, і він нас так трошки, напевно, свого такого, свого такого роду. Це. Ну, казав, що якщо я прийду, то все буде добре.
Віктора мобілізували першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Де і на якому напрямку служив чоловік, не розголошують. На фронті Віктор отримав позивний «Дід», тому що завжди всім допомагав та був співчутливою людиною.
Волонтерська допомога, якась цукерки дадуть, фрукти. Він завжди діточкам навкруги все це роздавав. Кажу, діти, як же ми, нам хватить, все дітям, все найкраще.
На жаль, доля Віктора виявилась ще важчою, адже перебуваючи на фронті, він хворів. Командир відправив чоловіка на лікування на початку поточного місяця, а вже п'ятого лютого прийшла звістка, що він помер, перебуваючи в реанімації. У військовослужбовця залишилась велика родина – четверо дітей, троє внуків та жінка. Для них ця втрата є невимовно важкою. Поховали Віктора на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».